Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Хто мене дивиться вперше, я представлюсь, мене звати Іванна, і я своєю сім'єю проживаю вже більше двадцяти років у Сполучених Штатах, а саме у штаті Іллінойс. Мій канал є про мотивацію на домашні справи, про смачні рецепти, подорожі, також життя звичайної нашої української сім'ї, котра тут проживає у Сполучених Штатах. Тож, якщо вам цікавий такий формат і вам цікаво дивитися такі відео, то буду рада новим друзям і новим знайомим. Ну, а поки розпочинає наше відео з такої гарної домашньої новорічної атмосфери, а саме ранку, який в мене є зазвичай. Ось так я прокидаюся, коли ще зовсім за вікном темно. І ми з моїм котиком Ніколасиком зустрічаємо світанок завжди разом. Тож я сьогодні запрошую вас у свій новий влог. Бажаю вам усім гарного перегляду. Беріть собі каву, чай, смаколики і будемо розпочинати. Усім вам бажаю гарно провести зі мною сьогодні час. Зазвичай я свій ранок розпочинаю зі шклянки теплої води. Це, по-перше, є дуже корисно, сприяє добре травленню і взагалі покращує метаболізм людини. І коли зранку випивати шклянку води, то це дуже здорово. Не можу налюбуватися нашою красунею ялиночкою. Ось так собі зазвичай зранку сідаю. Ну і десь за півгодини починаю готувати сніданок, робити каву. Сьогодні в мене будуть аля такі сирники з бананом та кисломолочним сиром. Я маю тут два банани, даю ще сюди чайну ложечку цукру, трошки кориці. Все це гарно перемішую, банан виделкою розминаємо до такої пюре маси. Добавляємо одне яйце, десь приблизно сто п'ятдесят — двісті грамів кисломолочного сиру, трішечки ванільного цукру, якщо він у вас є, і десь зо сто п'ятдесят — двісті грамів муки. Це все роблю на око, гарно це все перемішую після чого і буду формувати такі напівсирники, напіволадки.
Буду це все смажити на кокосовому маслі, і е, якщо вам зручно, то е, можете робити так, як роблю це я, е, формувати ці оладки за допомогою столової ложки, так зручніше її ставити на сковорідку. Обсмажуємо до золотистої скоринки з двох сторін, і все, в принципі, такий швидкий сніданок, доволі смачний і корисний, вже готовий. Муку я деколи замінюю ще на вівсяну муку, але в мене, на жаль, не було змеленої і я вже не хотіла цим займатися, тому дала звичайне борошно пшеничне, але з вівсяною мукою теж дуже смачно. Далі, як кажуть, даємо трішки сметани, ще маю варення з малини, також свіжої малинки, ну і все, сніданок готовий. Робимо собі смачну кавусю і насолоджуємося тихим, спокійним і смачним сніданком. Спробуйте обов'язково, думаю, що вам засмакує. На цій неділі ми також з сім'єю відвідали на вихідних різдвяний базарчик, але цього року це був незвичний різдвяний базарчик, різдвяний маркет, як він завжди в нас є. Зазвичай кожного року ми їздимо у даунтаун, ловимо цей вайб міста. Цього року ми трішки всі прихворіли і вирішили не їхати у даунтаун, тому що це все-таки довга відстань, а поїхали у містечко Аврора, де так само проходить різдвяний ось такий е, маркет. І він е, видався мені навіть більший, ніж у даунтауні. І ви знаєте, ми зовсім не прогадали, тому що цього року у даунтауні були страшенні черги, аби тільки потрапити на різдвяний базарчик. Тож ми, напевне, як кажуть, незвично для кожного року, цього року були на іншому. Але теж все те саме ми, кажуть, побачили багато і смаколиків, і виробів ручної роботи. Також була представлена різного роду кухня, і чешська, і польська, і бельгійська, і німецька. Одним словом, все було дуже класне, він був надзвичайно великий, все можна було побачити, роздивитися. Людей, правда, теж було достатньо, як для такої місцевості, як Аврора. Від нас це десь приблизно хвилин тридцять п'ять сорок їхати до даунтауна, звичайно, набагато довше, десь за півтора години.
Єдине, мені все-таки не вистачило того, знаєте, вайбу міста великого, свого улюбленого, але цього року буде так. Все-таки здоров'я важливіше і, в принципі, я зовсім не шкодую, що ми не поїхали, тому що ми обов'язково туди ще завітаємо і зловимо свій вайб. І погода не була дуже сприятливою, дощило, знаєте, і сирість була. Нам цього, в принципі, маркету вистачило. Змінили, як то кажуть, трішки обстановку, подивилися щось інше і також насолодилися різдвяною атмосферою. Ну а зараз трішки мотивації, будемо робити порядок у мене на кухні і задекоруємо її також. Ви знаєте, цього року я як ніколи дуже пізно це все роблю. Не знаю, чи це в мене так одної, чи це загалом так є, але зовсім немає ні на що, ні сил, ні часу. А ще так як ми всі хворіли, ви знаєте, що хвороба завжди вибиває тебе з якоїсь колії, з якогось ритму. Особливо, коли хворіє дитина, це взагалі якось не внормовує твій і стан, і робочий день, і загалом ти себе погано почуваєш, тому що коли в дитини температура і не один день, воно все, як кажуть, на тобі теж відбивається. Але тим не менше я слідкую за порядком і стараюся, аби в мене все було організовано. І зараз кому потрібна порція мотивації, то прошу, запрошую вас у, як кажуть, цей ритм. Починаю з того, що протерла верхню поверхню, також проходжуся по шафках, їх так само мию, буду мити мікрохвильову піч, посудомийну машину сьогодні також протру, ну і плитку, обов'язково холодильник, все, як кажуть, по черзі, до всього доберемося, тому що перед святами треба трішки навести лад і організувати свій простір. Ну і, звичайно, після усього задекоруємо тут таким різдвяним трішки настроєм, аби було також приємно тут знаходитися.
До речі, напишіть, любі друзі, чи ви декоруєте свої кухні, чи взагалом перед Різдвом наводите лад у себе у будинку, чи у квартирі, чи навіть на кухонних поверхнях, чи ставите щось собі приємне, різдвяне, тому що я люблю це, мені це подобається, і навіть мені здається тоді атмосфера на кухні, коли ти готуєш, якась інша, коли в тебе хоч трішки є якісь новорічні і різдвяні декорації, воно взагалом якось по-іншому себе відчуваєш. Мию ще також газову плитку, протираю решітки ось, і ще буду протирати холодильник. Я, відверто кажучи, сама іноді люблю дивитися у інших дівчат-блогерів мотивацію, тому що справді від таких відео ти е, ніби трішки підзаряджаєш свої батарейки і е, відчуваєш, що тобі теж треба щось зробити. Ну і останнє, що робимо, це пилососимо і помиємо тут підлогу. І на сьогодні, як кажуть, буде тут чисто і приємно знаходитись на кухні. Безпровідниковий пилосос – це, звичайно, сама велика і сама корисна знахідка людства, тому що справді без нього зараз якось ніяк. І загалом дуже швидко все можна пропилососити, навіть ось на першому поверсі швиденько, і батарею довго тримає. В мене пилосос Shark, я вже про це говорила, і дуже ним задоволена. Ну а тепер все повертаємо на свої місця і трішки задекоруємо тут, аби створити собі різдвяний настрій. Тут, як правило, все має бути мінімалістично і гармонійно вписуватися. Якась маленька ялиночка або олень чи свічка, і вже зовсім інший вигляд на кухні та і настрій піднятий. Тому обов'язково задекоруйте свою кухню, аби вам так само було приємно там знаходитися.
У минулому відео я показувала свої різдвяні подаруночки від подруг, і один з них був від моєї подруги Наталі. Вона мені подарувала ось такий дуже симпатичний glass stand, як в нас тут називається, або тортівниця по-нашому. Тут можна складати різні смаколики, також капкейки чи просто якесь печиво. Я ось тут вирішила поставити зефір, купувала наш український з малиновим смаком, і дуже він смачний, дуже люблю зефіри. Так що ось так симпатично він виглядає. Ну і декоруємо далі маленькі штрихи. Також поставила новорічну ялиночку, таку декоративну, що мені Галюся, моя подруга з каналу Несе Галя воду, подарувала також. Вона мене буде, кажуть, прикрашати. Ще ставлю рушнички, котрі передала мені Нелічкина дочка Уляна. Дякую тобі, Уляся, знаю, що ти мене теж дивишся. Дякую за гарний подарунок. Він мені тут, як бачиш, дуже підійшов, і твої рушнички мені тепер пригодилися, як кажуть, на кухні. Ще ставимо ось такий гарний декоративний різдвяний композицію, котру зробила сама. Пам'ятаєте, купувала ось такі гілочки. Ще трішки додам сюди ялиночки, сосни, і буде ось такий красивий, красива різдвяна композиція. Ну і ось декілька маленьких деталей різдвяної тематики, і зовсім по-іншому виглядає на кухні. До речі, напишіть, як вам, любі друзі, чи гарно я зробила тут. Мені здається, що дуже затишно і по-своєму симпатично. Ще залишилося тільки задекорувати ось тут наш кухонний стіл. Витираю його від пилюки, також протираю стільчики і хочу тут теж поставити невеличкий декор. Маю такі дуже симпатичні різдвяні плейсмати, вони такого золотистого кольору. Дуже мені сюди якраз вони підійдуть. І також трішки задекорую, аби було гарно і приємно сидіти та споживати їжу.
Маленька ялиночка, свічка, також в мене є ось така ємкість з красивою кришечкою з оленем, де можна ставити і печиво, і цукерки. І ось що в мене вийшло, мені здається, що дуже гарно, по-різдвяному, по-святковому, мінімалістично, і мені здається, що все тут пасує і підходить до моєї кухні. Також ще хочу вам показати, я здекорувала ось ще сходи. В мене була така штучна гілка велика з гірляндами. Я ще тут сюди дов'язала різних іграшок, кульок. Також в мене були ось такі банти і вийшов такий декор. Ще ось показую вам теж подарунок моєї Наталі, подруги, такий дзвіночок, котрий світиться вночі, і дуже все так само по-різдвяному, по-святковому вийшло симпатично. Також на камін доставила подарунок від Галюсі, моєї подруги, ось цей різдвяний будиночок, котрий світиться. Дуже він тут симпатично дивиться, підійшов мені повністю. Дякую тобі, Галюся, ще раз. І ще раз покажу вам нашу красуню ялиночку. Ну а на наступний день нас порадував сніг. Якщо, звичайно, він весь не розтопиться, то будемо мати Різдво зі снігом. Дуже гарно і атмосферно зразу стало на вулиці, по-своєму новорічно, різдвяно, як у казці. Що ж, любі друзі, на цьому я буду завершувати своє відео. Я усім вам дякую, що ви додивились його до кінця. Сподіваюся, ви мали зі мною гарний час, замотивувалися, відпочили. Дякую вам усім, бережіть себе та своїх рідних. Усім па-па та усіх до нових відео. Чекаю вас у коментарях. Не забувайте про вподобайки, про підписку, це мотивує. І усіх вас чекаю у новому влогмасі у наступному відео. А також усіх вас вітаю з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим. Усім бажаю любові, злагоди, миру, добра та міцного здоров'я.